Це що, кола? Але чому така маленька? Та мені пощастило більше. Ого! Яка величезна пляшка! І вся моя. Повірити не можу своєму щастю. Ой, Майлі, глянь на цю крихітку. Так, крихітна. Проте має бути дуже смачною. Ніяк не виходить видавити. Отак. Яка смакота. Продовжуйте, я все. Так, ну що ж, я готовий поласувати. Ей, а чому у мене не видавлюється желе? Ну-ка, давай. Добре. Не виходить по-простому. Будемо діяти по-розумному. Тіски у справі. Ха! Ось так то краще. Ммм, яка насолода! Так, варто усіх втрачених сил. Майлі, твоя черга. Ммм, звичайно, ще без проблем впораюсь з цією величезною порцією. Ого! Не знав, що Майлі така сильна. Ну ж бо давай, давай. Так, вийшло. Хух, це було потужно. Бачили, у мене вийшло. Тепер я буду ласувати. Ой, яка неймовірна кислятина. А, просто нестерпно. Ти бачила своє обличчя. То подумаєш, не дуже й хотілось. Вау! Ура, у мене пачка чіпсів. Така маленька упаковка. Я розраховував на щось більше. Ну, гаразд. Все ж таки це краще, ніж нічого. Ммм, які смачні чіпсики. Зупинитись неможливо. А який класний хрускіт! Як я все з'їв? Який у тебе смішний браслет, Кевін. Ну, добре, моя черга. Спробуємо. Ммм, смакота. У Майлі така велика пачка. Як же мені хочеться ще.
Їй дісталося багато, а мені мало. Ні, Квентін, тримайся, тримайся. Що? Квентін, ану стояти! Віддай мої чіпси! Як ти посмів їх вкрасти? Поверни, бо... Стоп! Я просто хотів тобі дещо показати. От. Що там у тебе? Відео? Хм, цікаво, хлопчик на відео каже, що зі зворотнього боку пачки є соус. Треба перевірити. Так-так, поглянь. Перегортаємо. А от і соус. Я ж казав. Даремно ти на мене гнівалась. Правда, ти такий розумний, Квентін. Пригощайся. Велике дякую. Поглянь туди. Яка ж висока упаковка. Не виходить дістати чіпси. Хм, хоча треба було одразу покласти її на бік. Так набагато краще. Ммм, чіпси просто смакота. Зачекайте. Куди ж вони поділись? Здається, з іншого боку нема дна. Квентін, Майлі. Вони що, реально їдять з моєї пачки? Ви що, зовсім? Ні, не треба. Вам кінець. На чуже зазіхнули. Ну все. Схоже, цього разу мені нічого не дісталось. А у мене смачний бургер. Яка ж я рада. Ось це мені пощастило. Ніколи ще не бачив таких великих бургерів. Мм, пахне дуже ароматно. Мій смачний, мій м'якенький, мій улюблений. Квентін, Квентін. А, так, подивимось, що там всередині. Ох, яка важка булочка. Давай, давай, ти впораєшся. Давай. І ще трохи. А, що це? Який жах! Квентін! Допоможіть! А, то був сон? То був сон. Фух. Добре, давайте подивимося, що всередині бургера. Хоча мені трохи не по собі. Хм, начебто нічого незвичайного. Ммм, котлета просто супер. Ні, все ж таки не можу повірити, що мені нічого не дісталось. Перевірю я стіл через окуляри додаткової реальності. Так, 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 так. Це у нас що? Ага, маленький бургер. Я його роздивилась.
Зараз спробуємо. Смачно, але дуже мало. Майлі, хочеш спробувати? Ні, дякую, у мене свій бургер є. І настав час мені ним поласувати. Додам трохи кетчупу, щоб стало смачніше. Як же хочеться скуштувати. Може, я зможу? Не зможеш. Ти вже з'їла свій бургер. Тепер настала моя черга. Але для початку я додам ще й сирного соусу. Емілі, ти мені вже набридло. Отримуй. Більше ніколи не захочеш брати чужу їжу. Ось так тобі і треба. Ну що ж, нарешті ми залишились з тобою удвох. Ммм, мій смачний бургер. Просто неймовірно. Фу, Квентін, це так бридко. Прямо апетит пропав, дивлячись на тебе. А, падаю. Ось це так, здається, я трохи переїв. Усім привіт! Сьогодні я хочу їсти цю прекрасну їжу. Локшину. Так, звичайно, локшину. Без проблем приготуємо. Першим ділом розбиваємо яйце. Чудово. Далі кладемо бекончик. Ммм, який ароматний. Чудово, все підсмажилось. Тепер можна прийматися за локшину. Ви лише подивіться, яка прекрасна домашня локшина у мене виходить. Відправляємо її у киплячу воду. Ей, Бен! Зараз не до ігор, треба готувати. О, так, точно. І так, я візьму локшину швидкого приготування та залью її окропом. Ось так. Відчуваєте цей чарівний запах? Так, такий собі. А у мене ще не все готово. Настав час залити мою локшину соусом. Зверху покласти яєчко, бекончик і вуаля. Можна спробувати. Ми готові, пригощайся. Ммм, яке все апетитне. Почну, мабуть, з цієї. Ось це так. Яка довга локшина. І дуже смачна. Я все з'їла. А тепер спробую ось цю страву. Візьмемо виделкою ось цей бекончик. Ммм, смакота. Знаєте що, я передумала, виделка мені більше не потрібна. Буду їсти прямо так. Ням-ням-ням-ням-ням.
Справжня насолода. Ця страва перемагає. О, це означає, я перемогла. Яка радість. Ого, у мене є така класна гра. Просто супер. Ура! Я перемогла! Хочеш так само, завантажуй гру Мультідосорт у Google Play та Apple Store. Класна гра, спробуй ти. На цей раз я хочу Кока-Колу. Зробіть мені газовану воду. Але у нас і так є такі пляшки. О, я дещо зрозумів. Я візьму вулик. Ні, бджоли мені не потрібні. Ану, відлітайте звідси. Так от, візьму вулик, дістану соти та здобуду мед. Ох, який він тягучий та апетитний. А тепер швидко охолоджую свій напій. Краса! Пляшка зовсім не відкривається. Ох, що ж робити? О, Бен, допоможи, будь ласка. А звісно, без проблем. Потрясемо і... О, ні, бризки летять в мене. О, налью я в склянку. Так, тепер у мене є ціла пляшка Кока-Коли. Те, що треба. А пляшка порожня. Більше так не роби. І так можна куштувати. Так, ого, стаканчик Кока-Коли. І з задоволенням його вип'ю. Було смачно, мені сподобалось. А тут у нас що? Здається, тут у нас желе. Так, кока-кольне желе – це просто неймовірно смачно. Перемагає саме воно. Так, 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 я переможець. А тепер я хочу щось із Макдональдса. Я приймаю виклик, а ти? Я також приймаю. І вже придумав, що я буду готувати. Першим ділом візьму м'ясо та наріжу його на шматочки. Треба подрібнити. Інша справа. У мене вийшов чудовий фарш, з котрого я зліплю ідеальну котлетку. Підсмажимо її до золотої скоринки. Ммм, аромат неймовірний. Дивись, як у мене здорово виходить.
Так, запах розкішний, але час і мені приступати до приготування. Візьму картоплю та наріжу її на частинки. Як ви вже зрозуміли, я буду готувати картоплю фрі. Відправляємо шматочки у корзинку і ставимо її у фритюрницю. Чудово! Упевнена, це буде дуже смачно. Ну а я тим часом продовжую готувати мій гамбургер. На булочку покладу усі необхідні інгредієнти, а зверху накриємо другою булочкою. Моя картопля вже готова. Висипаємо її у коробочку і можна подавати. Пригощайся. Так-так-так, з чого почати? Ммм, картопля фрі. Така смачна. Просто чарівно. А тепер я спробую цей гамбургер. Отак, така смакота. Не можу відірватись, він перемагає. Я переміг, я молодець. На цей раз я хочу піцу. Ось таку гарненьку.
Mamma mia!
А, я зрозуміла. Так, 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 з чого почати? Ну, звичайно ж, мабуть, почну з тіста. Розкатаю його за допомогою качалки. Так, у мене буде піца на тонкому тісті. Ну, а я буду робити піцу з хуба-буби. Візьмемо рулон жуйки і також розкатаємо його. Погодьтесь, основа піци із жуйки – це дуже оригінально. Далі полью шоколадним соусом Хершис. І вийде чудово. А в тебе що? А я поріжу ковбасу та обережно викладу її на своє тісто. Далі натру на терці сир. Чим більше, тим краще. Чудово! З сиром закінчили. А в тебе що? А я насиплю маршмеллоу. Обережно їх розкладу. А в центр додам апельсинчик. Ось це краса. Можна починати дегустацію. Ого, які гарні піци. З якої почати? Почну, мабуть, з класичної. Ммм, вона з ковбаскою та сиром. Просто неможливо відірватись. Отак, це чарівно. А тепер я спробую солодку піцу. Бачу тут маршмеллоу. Ого, а основа тут із жуйки. Неймовірно. Однозначна перемога. Так, я молодець.
На цей раз я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля! А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати? Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Ммм, холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику. Отак. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг! Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо. Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся? Дуже дивний рецепт. І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться. Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння. Так, от тепер стовідсоткове влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея, але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими. Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель.
Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Дені, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика. Здається, це геніально. Дені, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. Хм, і на смак також як пончик, але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою. Ммм, дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так, кого ж обрати переможцем? Ммм, полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими. Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний, розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок.
Чудово! Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва! Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки в окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується. Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я, я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово! Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Хм, як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик. Ммм, дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас! А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг.
Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Ммм, краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву. Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Е, добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота! Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Ммм, має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками Ньордс та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного.
Вау, яке все цікаве! Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом. Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софі оцінить мої ідеї.